Відео дуже дивне. Пустеля, гаряче сонце, повільно котиться трактор з величезною циркулярною пилкою і більше нічого. В коментарях розпач. Видно, що техніка серйозна, але навіщо вона тут? Ілон Маск знову щось тестує? Вони що, нарізають пісок на порції? Що воно за? Пояснюю, що воно за. Все логічно. Це Китай приборкує пустелю. Спершу на піщані дюни розкидають солому, зазвичай пшеничну або рисову. Ні, це не для краси і не для верблюдів. Потім отакою циркуляркою трактор вчавлює солому в пісок. Секрет у тому, що солома захищає пісок від розвіювання вітром і утримує вологу, ніби губка. Але як дюна починає зеленіти? Сама солома не проростає, це просто сухі стебла. Та коли все підготовлено, в пісок додають насіння трав або інших рослин, які можуть рости навіть у таких суворих умовах. Так починається процес закріплення дюн. Трави пускають коріння, яке ще сильніше тримає пісок, а зелень захищає його від вітру та сонця. Згодом із голої пустелі народжується зелений оазис. Наприклад, в планах китайців повністю засіяти пустелю Тенгер, яка за площею як Черкаська і Кіровоградська області разом.